Включу на всяк випадок. Е, І так, дивіться, задача перша. Створити програму для допомоги продавцю U S B флеш накопичувачів. Що це за задача така? Значить, е, що в нас має бути? Введення з клавіатури. Ціна за один U S B флеш накопичувач. Кількість U S B флеш накопичувачів вводиться з клавіатури. Це все вартість покупки. Так? Е, Далі, якщо вартість вашої покупки перевищує п'ятсот гривень, ви додатково отримаєте ще один U S B флеш накопичувач. Якщо вартість вашої покупки перевищить тисячу двісті гривень, ви додатково отримаєте ще три U S B флеш накопичувача. Ось п'ятсот і п'ятсот два, і там бонус такий от. Далі, вивести на екран треба загальну вартість покупки, кількість U S B флеш накопичувачів, додаткові U S B флеш накопичувачі, загальна кількість U S B флеш накопичувачів. Оце все має виводитися на екран. І все. Ось така от програма. Значить, для того, щоб її зробити, я запускаю Python, роблю новий проект, new file. І починаю з того, що, як завжди, підпишу цю програму. Значить, е, програма для допомоги продавцю. М, Флеш накопичувачів, накопичувачів можна не писати сильно довго, це буде у нас. Отже, я починаю з чого? Пишу команду print. Print, відкриваю дужку, кавичку і <clears throat> вставляю сюди от заголовок цей. Пишу: програма для допомоги продавцю. Так, на цьому я закриваю кавичку, закриваю дужку. Тобто це буде наш заголовок, який розповідає користувачеві майбутньому, про що буде йтися в нашій програмі. Так, далі, далі. Нам необхідно що? Сприймати тепер дані від користувачів і вводити їх в програму нашу. І так, отже, що ми можемо зробити? Ми можемо придумати якусь зміну, м- нехай це буде B. Я пишу B дорівнює. І я хочу, що перше, щоб ввели з клавіатури ціну за один U S B флеш накопичувач. Я копіюю прямо з інструкції оцей текст і пишу: B у мене буде дорівнювати тип даних, я ставлю float, тобто дробові дані. Чому так? Тому що може ж бути, що ну, флешка там не рівно якусь е, кількість гривень стоїть, а ще з копійками. Того буде float. Далі йде команда input, тобто увести. Далі я відкриваю дужку і ставлю кавичку і вставляю те, що я скопіював вище. Значить, ціна е, за один U S B флеш накопичувач. От так скажемо. Е, Ціна за один флеш накопичувач, там тире поставлю, наприклад. Або можна було на, так зробити, написати уведіть, уведіть ціну за один U S B флеш накопичувач. Тут можна тире таке оставити. Далі я закриваю кавичку, дужку і ще раз дужку. Подвійне закриття у нас тут. Далі принцип той самий, але ми придумуємо вже другу якусь зміну і пишемо не float, а int, так, integer. Тобто я тепер маю що? Е, Попросити користувача, щоб він ввів, скільки флешок він хоче купити, або щоб продавець ввів. Е, Відповідно, команда йде така сама, як і вище, input, тобто ввести, відкриваємо дужку кавичку і пишемо вже на нашій мові: уведіть е, кількість U S B флеш накопичувачів. Тут все правильно. От відступив, тире поставив, закрив кавичку, закрив дві дужки. Все, ми спитали в користувача, яка ціна, чи у продавця, яка ціна флешки, скільки він хоче знай... купити чи продати флешок. Далі е, задача дуже проста, це перемножити, так, ціну на кількість, щоб узнати, скільки буде е, коштувати ця вся покупка. Тобто я вводю змінну D і пишу, що D в мене дорівнює як B помножити на C, B на C, B на C. Тобто ввели ще раз кількість флешок. Ось воно, ввели ціну флешок. Далі ціну помножили на кількість і отримали, ну, скільки буде вся покупка у нас коштувати. Далі, дивіться, нас же ж ще просять, щоб вивели ми на екран загальну вартість покупки, скільки воно все буде коштувати. Того я скористаюсь чим? Напишу команду print і далі пишу наступне, тобто вартість, вартість вашої покупки, е, тире поставили, далі відступили обов'язково, закриваємо кавичку, ставляємо кому, виводимо ту зміну D. Опять кома, опять кавичка, відступаємо і пишемо там гривень, наприклад. Е, Закриваємо кавичку і закриваємо вже дужку. Так, ми вивели між оцими двома е, звертаннями зміну D. Тобто те, що там воно посчитає, воно виведеться сюди в цю команду print. Є, значить, користувач тепер побачить, скільки йому треба заплатити. Але ж у нас там є бонусна програма в задачі, яка каже, якщо хтось купляє на суму п'ятсот гривень і вище, то получає безплатно одну флешку. Якщо сума покупки тисяча двісті, то три флешки. Значить, нам треба увести сюди розгалуження.
Основна програма на цьому завершується, пішло розгалудження. Ставлюємо if, якщо вводимо нашу зміну D, це вартість цієї покупки, якщо покупка буде меншою за п'ятсот гривень, так, D менше п'ятсот. Ставлю дві крапки, що ж буде тоді відбуватися? Ми пишемо print, тобто повідомлення ставляємо, що, що там буде. Тобто, якщо ми купляємо на суму менше п'ятсот, то нічого не буде, бонусів ніяких ніхто не получить. Е, Тут ми що? Ми пишемо, ну, там, у вас, е, у вас не буде бонусів. Не буде бонусів. І все, більше ніхто нічого там не получає. Те, що хочете купити, те й платите. Мається на увазі. Все, це найпростіша була е, ветка нашого розгалудження. Далі ми переходимо на новий рядок, повертаємося от до цієї нашої головної, до з абзацу виходимо і пишемо інакше, так? Точніше, не інакше, а elif пишемо. В іншому разі, якщо D буде в нас більше або дорівнювати п'ятсот строго, тобто так, тут у нас чотириста дев'яносто дев'ять, чотириста дев'яносто, ну не п'ятсот, так, п'ятсот, а тут у нас іде строго п'ятсот.
Добрий день.
Якщо D буде більше або дорівнювати п'ятсот, і одночасно можемо так зробити and і D буде е, менше або дорівнювати тисячі двохсот, тоді ставимо дві крапки і пишемо, що ж тоді буде відбуватися. А буде що відбуватися? Ми опять пишемо команду оцю print, е, тобто вивести на екран, і пишемо: ви додатково отримаєте, ви додатково отримаєте, і те, що нас тут ось говорили. Ще один U S B накопичувач. Я прямо з інструкції це копіюю і вставляю сюди. Ви додатково отримаєте. Так, далі закриваю кавичку, закриваю дужку. Але це ще не все. Кроме того, що ми повідомили нашому користувачу, що він получає плюс одну флешку, ми маємо вивести в кінці, скільки взагалі він флешок получить. Значить, у нас є зміна C, яка відповідає за кількість флешок, які получить наш користувач. Ми вводимо нову зміну, нехай вона буде називатися C один і чи C один, і вона в нас буде дорівнювати оте, ота кількість флешок, що ввів користувач, плюс одна бонусна. Отак ми, ми його запишемо. І далі виводимо ми команду print. І сюди пишемо ми що? Пишемо ваша, ваша загальна кількість кого? U S B флеш накопичувачів. Так, U S B флеш накопичувачів. Ось. Становить. Далі що ми робимо? Становить, відступаємо, е, закриваємо кавичку, ставляємо кому і виводимо сюди оту зміну, яку посчитали ми на один рядок вище, C один. Так? Тобто те, що ми хотіли купити, плюс наші бонуси. Ну, в принципі, можна закривати дужку або просто дописати штук можна, якщо це, звісно, якщо бажаєте. Якщо не бажаєте, то просто число там буде написано. C один. Так, далі, що? Далі в нас майже такий самий випадок, але якщо вже наш користувач скупляється на суму більше тисячі двохсот гривень. Значить, опять ми пишемо elif, якщо інакше D буде строго більше, так, більше тисячі двохсот. Ось так. І далі ставляємо дві крапки. В принципі, можна скопіювати оці рядки, тому що вони будуть майже такі самі. Різниця лише в числах. Ви додатково отримаєте не один, а три U S B флеш накопичувача. Далі, отут C плюс три в нас буде, і ваша загальна кількість так само далі в нас все працює. Все, програма наша наче складена, і давайте її протестуємо. Значить, я запускаю, зберігаю цю програму. Далі Run, запустити. І дивіться, введіть ціну за один U S B флеш. Нехай це буде сто двадцять гривень приблизно. Кількість флешок. Три флешки я купляю, вартість вашої покупки триста шістдесят гривень, у вас не буде бонусів. Так, отже, отак от вона працює. Ще раз запускаю. Нехай тепер моя флешка буде коштувати триста гривень, якась дорога буде. Я її хочу п'ять штук купити. І от тисяча п'ятсот гривень. Да? Значить, дивіться, ви додатково отримаєте ще три флешки. п'ять плюс три, получаємо вісім флешок взагалі ми отримаємо в цьому магазині. Так, програма, тобто, працює, все нормально. Ну і той середній варіант, думаю, теж працює. Все, вона готова. Тобто програма не дуже важка. На рівень два, друга задача. Створити програму для перевірки таблички множення. На екран вивести приклад. Виводимо результат. Якщо відповідь правильна, вивести повідомлення правильно, вивести наступний приклад. Якщо відповідь неправильна, вивести повідомлення неправильно, знову вивести приклад і знову вивести результат.
Так, запрограмувати таким чином п'ять прикладів нам потрібно. Це задача, яка це не калькулятор. Ця програма не буде е, перевіряти будь-який приклад. Ні, вона буде видавати конкретно п'ять прикладів. І кожного разу в нас будуть одні й ті самі приклади. От в чому смисл. Якщо ми неправильно робимо, е, неправильну відповідь даємо, то попередній приклад повторюється у нас. І ми це робимо, використовуючи лише лінійні алгоритми та команди розгалуження. Цикли ми тут не використовуємо, на жаль. Е, І так, роблю я новий файл, копіюю я що? Print, заголовок, так сказати, умови наші. Значить, програма для перевірки, для перевірки таблички множення. Так я його і копіюю. Вставляю сюди програма. Далі закриваю кавичку, дужку, все. Заголовок у мене готовий. Далі, з чого я починаю мою цю програму? Значить, е, починаю опять з команди print. Тобто я виводю на екран, ага, не те, виводю на екран якийсь приклад. Так? Тобто ви, як будете робити цю програму, ви можете будь-який приклад придумати, не обов'язково те, що в мене. І так, я пишу приклад один, наприклад, і пишу чотири помножити на сім. Ну, там можна через зірочку написати, ну, крапка, мабуть, не підійде, вона внизу буде чотири помножити на сім. І що? Відступаю, дорівнює. Оце буде що? Просто умова приклада. Ми ще нічого не записали, ми це пишемо для користувача, щоб він побачив. Далі я вводжу якусь зміну. Нехай це буде зміна B, так як у нас дія множення, тут дробів не повинно бути, і ми їх не передбачуємо. Я пишу, що це має бути int ціле число. Далі йде команда input, тобто ввести дані. Відкривається дужка, кавичка, і вкажемо нашому користувачу відповідь. Так? Відповідь дорівнює. І тут уже наш користувач має сам написати, чому буде дорівнювати цей приклад, ця дія множення. Тобто ця програма не буде множити, вона взагалі, ну, її задача перевірити, чи правильно користувач написав відповідь. Тобто програма не множить. Відповідної дії ми тут не, не вставляємо. Ми вставляємо розгалудження. Тобто пишемо, якщо if наша оця зміна b, яку ми записали вище, строго дорівнює чотири на сім помножити, це буде, значить, двадцять вісім. Так, якщо воно строго дорівнює двадцять вісім, то тоді, значить, що ми робимо? Ми пишемо команду print, відкриваємо дужку, кавичку і пишемо молодець. Молодець, правильно.
Все, ми написали, що наш виконавець, наш користувач правильно відповів. Так, і що? Далі ми пишемо опять команду print. І, як нам кажуть в умові, ми маємо написати наступний приклад. Так ми пишемо буквально наступний приклад. Далі там щось буде у нас писатися воно. Так, записали. Наступний приклад. Да? Якщо ж неправильно відповів наш користувач, що буде в іншому випадку? Пишемо else, інакше. Інакше, дві крапки, що інакше? Ми пишемо таку ж саму команду print, але там буде просто другий текст. Print, е, спробуй ще. Спробуй ще. І все. Тобто він виконаний неправильно. Якщо там двадцять сім, двадцять дев'ять, тридцять, там любе число, кроме двадцяти восьми. Любе число, кроме двадцяти восьми, буде у нас оцей от, е, заголовок. Спробуй ще. І що далі ми пишемо обратно команду print із цим нашим прикладом. Тобто приклад повторюється. І що далі йде та сама дія, що була зверху. Тобто е, програма очікує, чому ж там відповість наш користувач. Так, і потім по кругу піде у нас оцей процес. Ну, якби ми використовували ще цикли, тоді б ми могли його зациклити. Поки що просто два рази подасться нам ця, е, завдання цього прикладу. На цьому перша частинка, в принципі, в нас е, закінчується. Так, B-input, е, відповідь дорівнює. Так, тепер після цього ми починаємо робити те, що робили, ну, на початку оцього блоку. Я копіюю команду print, приклад один замінюю на приклад два. І пишу тепер не чотири на сім, а якийсь інший приклад. Думаю, нехай там шість помножити на два буде. Далі, в принципі, воно все покроково повторюється. Після задачі, цієї задачі умови ми вводимо опять ту саму зміну. Можна її, ну як, е, можна змінювати, можна, в принципі, не змінювати. Ну, давайте B один її назвемо. Далі там B два, B три піде і так далі, щоб вони не плуталися в самій програмі. І так, B один дорівнює ціле число, input відповідь. Тобто те саме, що у нас було ось тут. Ми повторили його. Далі вводимо те, те ж саме розгалудження. Ось, якщо, так? Тобто можна лише копіювати, вставляти і змінювати параметри. Якщо B один строго дорівнює шість на два дванадцять, то дивіться, що ми пишемо. Оці два рядки у нас так само записуються. Правильно, молодець. Так.
Правильно, молодець. Якщо ж він записав наш цей користувач, що вона неправильно, то у нас повторюється ось, ось те саме. Else, повторити дію, повторити приклад. Відмінність у чому? В тому, що ми напишемо свій приклад, цей приклад два, так? Приклад два, тут шість на два помножити, і відповідь так само. І тут ми B один вже пишемо. Тобто, ось так от буде у нас воно продовжуватися. В умові нам говорять п'ять прикладів, і ми маємо записати сюди вниз п'ять ось таких от блоків. Тобто, приклад один перший блок, приклад два другий блок, третій, четвертий, п'ятий. І все, і вони будуть повторюватись. Я його не буду до кінця робити. Давайте перевіримо, як воно працює. Так, сохранив, запускаю. Значить, що в мене тут? If B строго дорівнює двадцять вісім. Да, я пропустив подвійні дужки. Там, де input, в мене має бути по дві дужки кругом. А я по одній поставив. І в мене скрізь тут буде помилка. Так, провіряю. Раз, два, дві. Запускаю, воно саме нам скаже, якщо десь є. Ні, немає. Правильно зробив все. І ось що воно мені говорить. Приклад чотири помножити на сім буде двадцять вісім. Натискаю, молодець, правильно. Наступний приклад шість на дванадцять. Напишу неправильно, одинадцять. Спробуй ще. І обратно дивіться, та сама ж е, йде в нас задача. шість на два, напишу дванадцять. Ну і все. І закінчилось, тому що далі я нічого не прописав ще. І в такому випадку тут би пішов би наступний приклад три у нас би. Так, отже, ось так воно працює і так воно має бути. Ну, ви коли будете робити цю ну, практичну, то розумієте, що сюди треба дописати до кінця іще три приклади. Буде все повторюватись, просто це ви виділяєте, копіюєте собі від приклада до останнього цього else. І міняєте цифру прикладу, і міняєте два е, числа. Можете ставити що завгодно. Бажано дію множення, щоб ми використовували тут цілі числа без слова, без ділення. Але там уже дивіться, як самі захочете. І все, і здаєте його на перевірку.